Хочеш навчитися діставати іграшки з дна, але боїшся пірнати? Додивись цей ролик до кінця. Спочатку тобі треба знайти сходи і за допомогою них опуститися на дно, дістаючи ногами. Якщо басейн не глибокий, це не важко зробити. Потім спробуй, опускаючись і перебираючи руками по сходах, сісти на коліна і так само піднімайся руками, перебираючи сходи. Потім все те саме, але тепер опускаєшся і дістаєш однією рукою до дна. Такий прийом допоможе тобі позбутися страху, і ти психологічно будеш себе легше відчувати. Спочатку опускайся і піднімайся, тримаючись за кожну сходинку. Потім опускайся через одну сходинку, а піднімайся взагалі без них. Є безліч варіантів, щоб міксувати, пробувати, як тобі буде комфортно. Саме головне, не спіши, розслабся, тримайся за сход і будь певен, що в тебе все вийде, і вже зовсім скоро ти зможеш пірнати самостійно. І в мене вже є відео на цю тему. Переходь та дивись. А ще не забудь підписатись, поставити лайк та поширити це відео.